Однією із зсувонебезпечних вулиць є Кудрявська. Два тижні тому тут завалилися з десяток гаражів, і зараз небезпека нависла над триповерховим житловим будинком. Що відбувається із спорудою і прилеглою територією, бачила Олена Поскребишева.
Перший зсув ґрунту на Кудрявській був у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, згадують місцеві мешканці. Тоді його наслідки ліквідовували цілою країною. Цьогорічний зсув теж сильний. Донизу сунеться чотириста тисяч кубометрів землі.
Ми маємо справу з історичною зсувною зоною. Перш за все, в зв'язку з великим перенасиченням водою. Великі, тала вода від великої кількості снігу війшла на глибину ґрунту, і вона зволожила глибинні шари ґрунту і не просто повзе, а навіть провалюється.
Про провали свідчать ось ці дірки, які утворилися між фундаментами та гаражними боксами. Доріжки між конструкціями перетворилися на сходи. П'ять споруд у цьому автокооперативі довелося закрити. Заходити всередину небезпечно. Побоюються за своє життя і мешканці будинку на вулиці Кудрявській, сорок три.
Там була раніше невеличка тріщина, але цього року вона значно збільшилась і фактично є угроза руйнації дому.
Руйнація йде не лише зверху гори Кудрявка, страждають і споруди, зведені біля підніжжя. У травні зсув верхніх гаражів зруйнував одинадцять нижніх. До десяти інших власникам не добратися через завал.
В квітні зруйновано було десяток, в травні ще десяток, і ще десятки боксів тріщать, і несучі конструкції теж рухаються.
Керівництво обидвох кооперативів та місцеві мешканці звернулися до відповідних інстанцій з проханням укріпити схил та зупинити зсув ґрунту. За попередніми розрахунками на це необхідно один мільйон гривень. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».